Багато соціальних питань вирішується на території Ямпільської громади коштом місцевого бюджету через відділ соціального та медичного забезпечення Ямпільської міської ради. Відділ підготував звіт про роботу у 2023 році.
Ну, почнемо з того, що коли було прийнято рішення про організацію нашої громади, то управління праці воно відійшло до державної адміністрації Могилів-Подільської. Це є державна структура. А було рішення про створення нашого відділу, це в структурі нашої громади, тобто це ми є відділом громади нашої. Тобто люди трошки путають деякі функції, тому що ми не опікуємося державними коштами, це ми оперуємо тими коштами, які громада зібрала у вигляді податків, воно попало в бюджет, і ми вирішуємо там на сесії районної ради чи на виконкомах, куди ці гроші можна потратити. От, було прийнято цілий ряд програм для жителів нашої громади соціальної підтримки. Ясне діло, що війна внесла корективи, тому ніхто не сподівався, у нас не було жодної програми для військових, а тепер цих програм у нас є пріоритет, тому що ви розумієте, що дуже багато жителів нашої громади воюють, є багато хлопців поранених, є, на жаль, і загиблі. І всі ці функції наш відділ виконує по їхній допомозі, по їх піклуванню за цими сім'ями. Це все наша робота. Ми навіть в минулому році в штат наш, у нас штат невеличкий, на 7 чоловік було 6, але ми ввели навіть посаду людини, яка головного спеціаліста, який опікується мобілізованих хлопців, членів сімей загиблих, в основному цими категорією. Це Оксана Вікторівна Швець, це мама загиблого Максима, нашого героя з Довжка. Оце вона зараз працює в мене в відділі, і це її, як то сказати, на її плечі звалилося отака робота по роботі з основному сім'ями загиблих. Це важка робота, вона це все переносить через себе, це надзвичайно тяжко. Але ми всі допомагаємо і стараємося, справляємося з цією роботою. Ну, скажу так, що, наприклад, дивіться, якщо взяти за минулий рік, за 23-й, то ми, наприклад, з різних видів соціальних допомог і підтримок людям надали майже на 4 мільйона 200 тисяч гривень. Це дуже велика сума.
Це кошти Ямпільської громади.
Це кошти громади нашої, це не держава, це то, що наша громада заробила, і ми вирішили підтримати людей різними видами програм. Зараз я буду розказувати коротко по кожній. Найбільше у нас звернулося людей в минулому році, біля 600 чоловік, це допомога на лікування. На жаль, час наступив такий, що ліки різко подорожали, пенсії людей малі, і вони вирішили, <laughs> не вирішили, а мусили звернутися до нас по підтримку. І у нас є така програма по підтримку людей на лікування.
І ми, считайте, за минулий рік витратили на цю справу 1 400 000 гривень. 1 400 000, на минуточку. Це дуже серйозна сума. Да.
Людей багато хворіє. Як ви вибираєте пріоритети, що потрібно для цього?
Дуже багато. Перше ділом, перший пріоритет у нас це про людей, які не військові. Значить, перше, це у нас пріоритет іде люди, які онкохворі, діти, а потім інші йдуть захворювання. І крім того всього, у нас ще є троє хворих, це яких не працюють нирки, це на гемодіалізі, це хворі, які без гемодіалізу через двоє-троє доби можуть померти, тому ми теж їм допомагаємо. Ми забезпечуємо їх так само фінансовою підтримкою. Вони без цього не можуть. Крім того, ми прийняли таку програму, що <clears throat> хлопці, які мобілізовані з 24 лютого 2022 року, ми їх підтримуємо, перераховуємо кошти, бо вони були мобілізовані. От я з метою такої безпеки не буду називати, скільки хлопців <laughs> звернулися до нас, скільки ми проплатили. Але ми на 404 тисячі заплатили їм, це безпосередньо їхні рахунки впало. Це те, чим громада хоч чуть-чуть підтримати цих хлопців, яких ми мобілізували, які йшли абсолютно, ну ви ж розумієте, рюкзак, одежа та, які вдома і все. А треба берце, треба було все інше, їм треба було щось. Ми от вирішили громадою, от так собі прийняли такий порядок, що будемо трошки компенсувати. Це невелика сума, 2000 гривень, але тим паче хоч чимось хлопцям цим допомогти. Крім того, ми зіткнулися з тим, що пішло багато хлопців наших поранених. Уже є випадки, навіть коли хлопці вже по 3 поранення мають. Ми також вирішили громадою, є відповідний порядок, ми його теж прописали, затвердили про те, що ми також цим хлопцям на лікування. Ви ж розумієте, що людина, поки вона в госпіталі, ще щось якось лікує далі, вона виходить і вона на роздоріжжі, куди йому йти, і що, а лікування це довготривалі, як правило. Тому ми фактично за одне поранення хлопцям даємо по 5 тисяч гривень. От це в нас вже, рахуйте, десь біля 690 тисяч ми вже витратили на такі от справи. Крім того, ми ще також прийняли таке рішення, допомагаємо членам сімей загиблих. Є ситуації, коли, наприклад, організацією похорон займається частина військова, там, де служив загинувший воїн. А в більшості випадків організацією похорон займаємося, ми розрахунки веде наш відділ.
Крім того, що ми розраховуємося за організацію похорон, ми прийняли рішення і ми допомагаємо сім'ям загиблих, це по 10 тисяч кожній сім'ї, і плюс 5 тисяч ми ще оплачуємо, це громада платить 5 тисяч гривень на опалення. Це не мається ні дрова, ні вугілля, просто даємо на опалення. Чим може громада, ти на сьогоднішній день ми їй допомагаємо. Крім того, у нас ще було таке рішення, ми прийняли рішення, підтримали, верніше, таку добру дію обласної ради. Ми також прийняли в себе таку програму, і до Дня захисників вітчизни ми також 51 сім'ї загиблим теж перерахували по мінімальній заробітній платі. В общем-то, це склало в загальному приблизно 136, 137 тисяч гривень. Також ми не забули і дітей, ті батьки, які загинули на фронті, їх на 24, і ми всім їм на рахунки перерахували до Дня Святого Миколая по 3 тисячі гривень. Це склало 72 тисячі гривень. Вот. Це що, крім того, у нас в кінці року була можливість, ми спрацювали з відповідними фондами благодійними, і наша Оксана Швець була, ну, відповідальною, і ми відправили на відпочинок в Карпати 20 наших дітей. Це, ну, члени сімей загиблих, а також ті батьки, які воюють. І одна наша дитинка попала у Польщу, в складі делегації в Польщу. Тобто 21, фактично 21 дитина наша оздоровлена була так, як має бути. От, крім того, у нас ще, це, що касалося військових програм, тепер ще, що у нас таке, ще які програми є. Ми ще також, у нас, відповідно 333 постанови, ми компенсуємо власникам будівель, значить, ті, в яких живуть переселенці на безкоштовній основі. Не ми, а держава компенсує гроші, а ми оформляємо документи. Тобто 100, 1130, 116 звернень було за минулий рік. Це власники приходять, заповняють відповідні документи, ми пересилаємо в область, область формує загальну відомість по області, потім в Київ, і Київ розраховується прямо безпосередньо. На сьогоднішній день це 14 гривень 77 копійок за одного переселенця получає власник, якщо він їх безкоштовно в себе, ну, вони в нього проживають. От. Крім того, у нас ще є така категорія <clears throat> людей, доглядальників, це люди, які на непрофесійній основі доглядають інвалідів чи тих людей, які потребують стороннього догляду, які самі без доглядальника не можуть не пересуватися, нічого, їм треба допомога. І таких людей у нас 51 чоловік є.
Ми їм, там, ну, ми їм платимо, це називається компенсація. Компенсація – це не пенсія, це не заробіток, це смішні гроші, але ми це розуміємо, але те, що ми можемо, це теж держава задекларувала постанову, а оплачує громада. Тобто ми своїх коштів з бюджету платимо. Це не державні кошти. І таким чином це у нас десь приблизно 800 тисяч гривень. 800 тисяч на 51 чоловік, які доглядають, це щомісячно їм і ця компенсація йде, тому що доглядають цих інвалідів, це важка праця, це дійсно. Процедура така, що перед оформленням документів, сьогодні всі документи, згідно останніх рішень, тільки через Центр надання адміністративних послуг. Тобто люди туди звертаються, документи попадають до нас, ми далі виїжджаємо, мої дівчата виїжджають, ми складаємо відповідний акт, що дійсно така людина є, відповідно до постанови, що вона дійсно потребує, робимо всякі різні обстеження, формуємо пакет документів і потім призначаємо цей догляд, якщо людині він виходить. Там складових багато на сьогоднішній день, тому що в зв'язку з війною внесені зміни, але тим паче ми над цим працюємо. От, крім того, у нас ще, крім того, ще <laughs> залишилася така пільга, як ми деяким пільговим категоріям відшкодуємо за зв'язок, колись були телефони, оті стаціонарні, і відшкодовувалось, там було, їх дуже було багато, а на сьогоднішній день це невелика сума, всього 7 тисяч гривень, але в рік все одно ми компенсуємо цим людям. І також ми за минулий рік, у нас 11 людей відповідної категорії певної, а там і атошники, члени цих ветерани війни, провели зубопротезування на суму 77 тисяч гривень. Це проходить через нас, у нас заключений договір з стоматологічною клінікою, та, що біля автовокзалу, тому що він єдиний, хто має право працювати з бюджетом, так ми з ним співпрацюємо. Співпраця нормальна і робить скарг, <laughs> у всякому разі, від хлопців немає жодної. Ну і ще, крім того, у нас же ж є такий центр надання соціальних послуг, де Алла Гурська керує. Значить, всі ці догляди, які призначаються, вони також через ЦНАП ідуть. І через мій відділ мої спеціалісти обробляють цей пакет документів, і тоді призначається цей догляд на дому. І таким чином в минулому році було 605 осіб. Це серйозна робота, це великий пакет документів. Це не один день роботи, тому що довідки треба збирати абсолютно з різних інстанцій, а часом інколи ці люди самі вони пристарілі, часто не мають родин ніяких зовсім, і приходиться соціальним працівникам самим це на себе брати, ходити, вибивати ці довідочки і потім ці всі документи через ЦНАП здавати. От. І в принципі, таких робіт, щоб Ще, крім того, у нас єдине, ще хочу сказати, що у нас також спеціаліст займається, <clears throat> коли людина на МСЕЦі отримує групу інвалідності, першу або другу, до неї йде така карта реабілітації. І там в карті реабілітації прописано, що, наприклад, людина потребує, наприклад, милиці, візка, чи там, наприклад, туалет-крісло, чи крісло-туалет називається воно. От, значить, приходить до нас, ми ці документи скануємо, відправляємо в фонд інвалідів. Фонд інвалідів, є в них електронна база, в яку входять виробники, і вони формують на протязі 3 днів кабінет, тільки сформувався, загорається така зелена галочка, ми це бачимо, тільки лише це єдине, що ми бачимо. І далі виробник напряму видзванює цим людям, і що потрібно згідно тої карті реабілітації, вони забезпечують безкоштовно, держава за це розраховується з виробником. Ми цього не ведемо розрахунки. А раніше це було через управління праці, яке при адміністраціях було. Зараз ці функції все передано нам, а розрахунки напряму з виробником держава розраховується з тих документів, які ми подали. Отака коротенька робота, це, що я можу сказати, такі основні напрямки. Хочу сказати, що я ще не говорю про те, що ми ще складаємо різні акти. Наприклад, люди хочуть отримати субсидію, вони приходять до нас, це розпорядженням голови на нас, на мій відділ, і покладі такі обов'язки моїм спеціалістам, моїм дівчатам і мені також. І я депутат теж дуже багато цих, <laughs> завжди на місці люди приходять, дуже-дуже багато. Хочу вам сказати, що ми ось сиділи, недавно рахували, я сам здивувався, що через наш відділ на протязі року пройшло більше 5 тисяч чоловік. Це більше, ніж 5 тисяч чоловік ми допомогли. От, і вражає, не задумувався, а сьогодні, знаєте, якось аж трохи приємно, що все-таки 99% людей вийшли від задоволені з допомогою, хоч мінімальною, то, що може громада, ще раз наголошую, це громада, це ніякі не химерні там якісь кошти державні або ще чиїсь. Це все, що громада вирішила, оце ми людям і допомагаємо. Це процедура дуже проста. Вирішили депутати, є вільні кошти. Вирішив тако-тако. Ми тут же розробили порядок, затвердили його на виконкомі, потім на сесії, тому що треба вносити зміни в програми або програму нову зробили. І так воно проходить.
Я слідкую за рішеннями сесії міської ради. Часто суми додаються на лікування. Вам не вистачає закладених в бюджеті на рік?
Дійсно, не вистачає, тому що у нас за минулий рік, <clears throat> розумієте, я ще такого не припомню року, коли стільки багато людей дійсно звернулося за допомогою. Ну просто Там в пакетах документів є лікарські довідки, це все. Я ж лікар сам, я читаю, в мене самого коси дибу інколи стають, тому що там стільки патології, що ну просто ти не можеш людині відмовити хоча б тих 200-300, ну це вже зовсім копійки, так ми не давали, але хоча б 1000 гривень, ну це взагалі капля в морі для них, для тих хвороб, які в них є. На жаль, населення старіє, на жаль, молоді воюють, гинуть, хворі відти приходять так само, і тому люди, здоров'я цього людей не а тим більше ви знаєте, бачите, який емоційний фон, вся тривога, люди в тривогах, а це відбувається на загостреннях всяких хвороб, тому людей дуже багато. Скажу чесно, просто я не знаю, що ми будемо робити, як ми будемо виходити далі, тому що ви знаєте, що уряд прийняв рішення і через Верховну Раду, що з місцевого самоврядування забрали військове ПДФО. Так от вчора в нас була сесія міської ради, була озвучена міським головою Сергієм Івановичем цифра, і Світлана Васильівна Козюк, начальник фінансового управління, підтвердила, 25 мільйонів забрали з наших...
27.
27. 27 мільйонів забрали, значить 27 мільйонів забрали з бюджету громади. Як ми будемо далі ці послуги? Ясне діло, що ми людей все викручуватися по-любому будемо, прийдеться затягнути якісь пасочки, це ясне діло, але щось будемо думати. Тому що, як вчора сказав міський голова, що ми не лишимо ні військових, ні людей. Що треба буде, будемо робити все, аби якось їх забезпечити, підтримати хоч чим-небудь.
Я спостерігаю за вашою депутатською діяльністю і за вашою роботою як керівника відділу. І хочу сказати, що особисті ваші якісь контакти і знайомства мають значення для того, щоб співпрацювати з благодійними фондами, з міжнародними партнерами. У вас це вийшло в минулому році.
Ну, дійсно, ще коли почалась війна, Сергій Іванович позвав нас всіх, зібрав, коли перші дні були, коли було, ніхто не знав, що робити, коли було невідома ситуація взагалі. І почали з'являтися ці фонди, і він зібрав і каже, давайте щось будемо робити, тому що ми далеко від обласних центрів, а до нас пішли біженці. Ви ж пам'ятаєте, що тільки за півроку війни 22 року через нашу громаду 12,5 тисяч біженців переїхало туди за кордоном. Це 12,5 тисяч. Це ми їх зустріли кожного, нагодували, це все робила громада. Не знаю, чи пам'ятають ще наші жителі, але це було. І це воно нікуди не ділося. От, тому почали приїжджати фонди, і ми почали з ними знайомитися. Дуже багато фондів нам допомагало. Лікарі без кордонів, хочу подякувати їм, ну просто молодці, вони настільки нам допомогли. Крім того, що вони допомогли нам гуманітарну допомогу, вони ще організували в кількох наших селах 4 місяці виїжджали виїзні бригади їхні і приймали безкоштовно з роздачею ліків і наших громадян, і переселенці також. От. Ну, у зв'язку з тим, що трохи звільнилися з території, фонд Перевів, основну масу роботи перевів туди на ті звільнені території, там вони більше працюють зараз. Сьогодні ми вийшли знову на такий гарний фонд, який не знаю, яким дивом сам на наш вийшов. Ахет Фундація називається, Київ Інтернешнл. Дуже такий гарний фонд, який опікується дітьми. Вони ж до нас приїжджали кілька разів. Вони робили табір вихідного дня у будинку дитячої творчості. Я був 2 дні їх супроводжував. Ну, знаєте, дуже гарне таке враження, тому що приїхали 12 молоденьких педагогів, які очі горять, як вони за дітьми дивилися. Ну, це просто треба було бачити зі сторони. Крім того, вони ось перед Новим роком теж надали нам благодійну допомогу. Ми цим дитячим будинкам віддали ці, що у нас їх 5 є. Ми роздали їм там набори посуди, вони там, кому мікрохвильовка попала, кому там інша посуда попала. Дуже здорово допомогли, і ми роздали це. І саме цікаве було то, що всі як один батьки сказали, ви знаєте, це якраз те, чого не вистачає, те, чого б'ється. Посуда б'ється, каструля теж десь проходить час, дітей багато в цих сім'ях, приходить, як би сказати, непридатність. От таким чином ми з ним співпрацюємо зараз, дуже хороші зараз стосунки, і думаю, що ми і далі будемо працювати, тим більше, що це з їхньої подачі наші діти поїхали в Закарпаття. От, ніби, ну, співпраця в нас з ними нормальна. Крім того, що наші польські друзі допомагають також нам громаді, як можуть. От, і часто привозять з собою якісь, або то гуманітарними грузами передавали, ми виїжджали на кордон, Сергій Іванович особисто виїжджав. Ну, по-всякому. Ну, хочу сказати, що якось так склалося, що дійсно якось фондові повезло. Хотілося, щоб їх було більше, на жаль, їх не так багато, але співпраця поки, ну, я би хотів би трошки більше фондів, щоб було, але ті, що є, я задоволений, тому що люди віднеслися, ну, просто по-людськи до нас.
У людей загалом багато є соціальних питань, можливо, юридичних питань по соціальному захисту. Чи є у вас якісь контакти на рівні Вінниці з громадськими організаціями, там, з ветеранськими, які в інтересах військових працюють? Чи можна до вас звернутися, щоб знайти якісь контакти?
Да, є у нас отакі і такі. USAID зверталася, і Ветеран Хаб, ось так вже у мене є їхні візитівки. Там є спеціальні юристи, хлопці, які, наприклад, є соціальна проблема у членів сімей загиблих, коли потрібна для отримання до допомоги від держави, потрібна довідка, що іменно цей солдат той чи інший загинув на полі бою, це має написати військова частина. Інколи Ви ж розумієте, що там, де бойові дії йдуть, інколи вони просто не успівають, чи десь якісь, чи передислокація яка десь. Ну, вони йдуть дуже повільно. І от юристи нам допомагали по кільком нашим загиблим хлопцям, родинам, то вже необхідні довідки вони вже пополучали. Тобто є, хай приходять до нас.
Тобто є організації, які надають безоплатну юридичну допомогу особам, що постраждали від війни.
Да, звісно, да. 100% є такі, да.
І ви можете контакти надавати, так?
Да, без проблем. Ми приходимо, всі, хто приходить, ми зразу даємо їм ці візитівки або рекомендуємо, до кого звернутися. Особисто я сам передзвоню, якщо потрібно, щоб домовитися там з юристами, що така-така проблема, потрібно вирішити, питань немає, дзвоніть, ми допоможемо. Хай давайте наш номер телефону. Так ми і працюємо.
Співпрацюєте з різними закладами, там, з лікарнею, як відділ, з усіма?
Ну да, ми працюємо з усіма, а як же ж? Це ми працюємо в спаркі, тому що недаром у нас відділ соціальної та медичної допомоги населенню. Розумієте, у нас співпраця, ну ми як один організм, ми одна громада, як ми можемо без одного працювати? Так само там лічаться переселенці, так само, якщо потрібно, і ветеранів туди лягають лікувати, і хлопці, які прийшли з фронту чи відпустку, десь щось захворів, куди ж перше діло в лікарню, вже потім вони по госпіталях, а спочатку туди ж йдуть всі. Так що і співпрацюємо із сімейною медициною, тому що багато цих людей, які потребують цих матеріальної допомоги, вони ж відти йдуть, тому що не всі ліки, ті, які можна виписати, і вони дієві для них, вони можуть бути безкоштовні, але людині то не підходить, тому що організм такий, розумієте. Тому доходить, звертаються до нас, хоч чимось допомогти. Отак ми і виходимо з ситуації. Ну, співпраця, та в нас всіма співпраця, і з культурою, і з освітою, тому що ми так переплетені між собою, що соціальна допомога у нас, якщо десь щось треба, обов'язково медицина, соціальна допомога, культура і освіта. Обов'язково 4 галузі як мінімум йдуть. І отак ми і спрацюємо всі, а по-другому у нас як? Не виходить.
Дякую вам за інтерв'ю і нехай все буде добре в новому році. Де вам?
Да, я теж дякую всім жителям громади, ті, хто допомагають нам, ті, хто також приймають участь в цьому всьому. І будемо чекати перемоги. Всім здоров'я і нам перемоги.
Дякую.
Дякую.